Друзі, усіх вітаю! Сьогодні вирішила вам зняти одну орхідею, яку я зазвичай нікому не демонструю. Це я собі так жартую, що це орхідея з розряду скелетів у шафі. Я її називаю експериментальною орхідеєю. Отже, придбала я її десь два з половиною роки тому. Це був грудень, якось так у мене часто трапляється, що я в холод орхідеї купую. Була вона оцінена і вже, напевне, такого дивного покупця на неї, як я, було б не знайшлося. А вся справа в тому, що у неї був квітонос з точки росту. Тому вона, мабуть, і не продалася, і думаю, що навряд чи би хтось її вже купив, тому що вона відквітала. Пригадую, вона буквально мала яких дві-три квітки на цьому квітоносі з точки росту. Принесла я її додому, і, як часто буває, в такий стрес, у холодну погоду, вона скинула коріння, практично все. Ну і, звичайно, дуже швидко відквітнула. Я її поставила нарощувати коріння, ось оце кашпо. І думаю, я її спеціально купувала з тою метою, що вона видасть дитинчатку. Дуже мені від того часу дуже смішно, коли пишуть в оголошеннях: купуйте, купуйте орхідею з точки росту, ось-ось будете мати дітку. Еге ж, уже минуло два з половиною роки, а дітки нема й досі. Але разом з тим ця орхідея дуже цікава. Спочатку вона нарощувала коріння. Вона велика, розлога. Наскільки я знайшла, то це орхідея називається Гойя. Листя великі, я поставила її на підвіконня. На підвіконня її трошки полизало сонечко. Вона тут трошки має деякі жовті листочки. І ось ця, цей квітонос з точки росту. От бачите, <laughs> який він у мене, я ще його досі не обрізала. Випустила бокову бруньку і почав цвісти. Цвіте місяць, цвіте другий, третій, цвіте півроку. Дівчата, ця орхідея з точки росту, ось така, подивіться, довга ліана, квітнула десь майже півтора року.
І коли я порахувала оці пеньочки, це треба обрізати, я нарахувала сорок пеньочків. До речі, вона, як крапчасті орхідеї, досить довго квітне, кожна квіточка. І десь минулого року, здається, десь восени, дивлюся, почала оця ліана відсихати. Еге ж, думаю, ну що ж буде далі з нею? Коли дивлюся, ось тут зараз я вам підніму, зовсім не з пазухи, як ми звикли, а з стебла, стебло трісло, і з'явилася якась така чудосія з трьома ріжками. Думаю, о, нарешті буде дитинчатко. Дивлюся, починають рости з однієї точки одразу три квітоноси. І що ви думаєте, ці три квітоноси водночас заквітають і дають ось такий букет. Ви знаєте, я не рахувала, скільки тут є квіточок. Я дивлюся, ці квіточки вже почали відцвітати. І думаю, чого би не зняти таке відео. Побутує така думка, щоб я тільки не помилилася, якщо орхідея стоїть в теплі, то вона квітне. Якщо вона стоїть на холоді, тоді вона дає дитинчатко. Повірте, вона постійно стоїть на підвіконні, тому що вона інакше ніде не поміщається. Вона дуже велика, вона перевертається в мене. Е, на підвіконні вона мала різні умови. І спеку, і сонце, і холод. Вона цілий рік, вона вже стоїть там два з половиною роки, два це точно. Так що в неї була можливість і дати дитинчатку, і квітнути. Ну, наразі вона квітує, вона себе відчуває ще такою молодою, гарною, заквітченою дівчиною. До речі, про кореневу систему. Тут трошки погано видно. Отак, як там трошки керамзиту. Подивіться, яке коріння, я не знаю, чи це видно зараз. Отак вона наростила там величезну бороду коріння. І це коріння в мене, я не даю йому висихати. Воно постійно мокре і продовжує рости. Ось така орхідея. Це не колекційна моя орхідея, це не є у вилизаному кашпо з чудовими листочками, коли все гарно, коли все на показ. Це ось така експериментальна орхідея. Я за нею спостерігаю, і мені дуже цікаво, яка в неї буде далі доля, що вона собі надумала і як будуть розвиватися з нею події. Вирішила і вам поділитися цим і розповісти. Ось така цікавинка, як на мене. Дякую, що були зі мною на каналі.
Усього вам найкращого, до нових зустрічей!